Пані Тетяна демонструє сліди від зубів, які залишив на її нозі безпритульний пес. За тиждень рани потроху загоюються, а от емоції не вщухають.
Я стояла на зупинці, очікувала свою маршруточку і стала, а собаки сиділи лежали в одній стороні, я в другій стороні стояла. Ось, спиною до них. І тут раптом вони просто зірвалися і напали четверо собак на мене, втроє якби окружили, атакували мене, і четверта собака вцепилася мені в ногу аж прям з візком.
Жінка каже, коли собаки почали кидатися, прикрикнула, аби відігнати. Та вони не реагували, хоч на зупинці були іще люди.
Люди стояли, да, була жінка із собакою. Я думала, що це, можливо, ця собака спровокувала цих собак, але ну, вийшло так, що вони мене покусали, і вони просто собі далі пішли з граєю далі вниз. Ну так, да, були свідки, але допомогти ніхто мені не допоміг абсолютно. Навпаки, всі дуже злякалися і самі не знали, що в такій ситуації робити, і да, я навіть чим допомогти. Це все сталося в секунді, просто в секунді.
Машиною швидкої пані Тетяну доправили у травмпункт при міській лікарні. А вже за півгодини з того ж мікрорайону надійшов новий виклик. Та сама зграя собак напала на школярку.
Я йшла зі школи біля нових будинків по вулиці Коновальця і бачу, собака якась іде спокійно. І вона почала гавкати, і ззаду вискочили ще три собаки і почали мене кусати.
Дівчинка каже, укус був не такий і сильний, але страху пси нагнати встигли. Бабуся Марійки, яка й викликала швидку, дізналася про іще одну покусану – Тетяну. Тож вирішили об'єднати зусилля, адже єдине, що порадили потерпілим – знайти тих псів і слідкувати, аби вони були живі. А от вакцини від сказу, хоч і рекомендували вколоти, у медиків ані для дорослого, ані для дитини не виявилось.
Була моя мама, я її перепитала вже неодноразово, що говорили. То сказали так, що треба вакцину від сказу, але її зараз немає. Номер телефону їхній в нас записаний, і вони наш взяли, якби, і сказали, буде, то ми зразу вам перетелефонуємо, бо по черзі як дійде, і це. Ніхто не телефонував. Це єдине сказано було, що немає, вакцини немає.
В управлінні охорони здоров'я переконують, зараз вірус не такий активний, як, наприклад, влітку. Та все одно при медичних показах хворому вводять імуноглобулін та вакцину. Останні 2 роки вакцини область отримує набагато менше, ніж потрібно.
У 2014 році ми отримали 600 доз, у 2015 – 570 доз. Потреба нашої області в антирабічній вакцині 3000 доз.
Так як наша область вважається ендемічною. Завдяки нашим неодноразовим зверненням Міністерства охорони здоров'я у ДП «Укрвакцину» ми отримали 1000 доз вакцини по перерозподілу з Луганської області. І цю вакцину ми розподілили між нашими районами, тобто ті, які зверталися до нас, і їм потрібно було надавати допомогу. Ми цю вакцину, я вам хочу навіть сказати, що ми написали 10 наказів про передачу цієї вакцини. Ми не ділили.
Ситуація виправиться, якщо нарешті відновить свою роботу українське фармакологічне підприємство, сподівається епідеміолог. Бо ж тоді нестачі вакцини не буде. А поки жінки щодня виходять на пошуки своїх кривдників, бо ж, кажуть, лишилися один на один з бідою. Сподіваються, можливо, ті, хто бачив напади, згодом бачив і псів, аби переконатися, що вони живі.
Декілька років тому були такі організації, кажуть, що зараз вже ніхто їх і не відловлює, тих собачок. Зараз не знаю, чесно, не знаю, куди можна звернутися, щоб хтось допоміг. Вакцини нема, хоча б хтось допоміг, якась організація, яка повинна фіксувати тих собак, чи допомогла нам шукати, бо ми ходимо, виділяємо декілька годин свого кожного дня, але це ж десь вони, можливо, вони десь і пробігають вранці, ввечері. Ну, поки що в нас настрій дуже поганий. Порівняно з першим-другим днем, що ми, в принципі, так настроєні були, кажу, Таня, будемо шукати, то вже настрою такого нема, бо ми шукаємо, собак не знаходимо, вакцини нема.
Зараз у нас собаки є захищені законом, а я тоді ким захищена? Хто мені буде зараз возміщається моральний ущерб і ну, якби, оплачувати вакцини, одяг, який був порватий на мені.
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.